А якщо провести такі паралелі, а де проєктний менеджмент в закупівлях використовується, то я би назвала, і от е, буду говорити, потім приклади наводити. Це, по-перше, якась трансформація, наприклад, зміна м, оргструктури, функціоналу, наповнення там відділу закупівель, да, або взагалі підходу до, до закупівель, це перше. А друге, закупівельники можуть управляти якимись е, реальними проектами, такими як, ем, а, ну, з точки зору закупівель, я би так сказала, да, не з точки зору в цілому, можуть бути це і при побудові, е, будівництві, там, наприклад, заводу нового або якогось нового об'єкту, тобто вони як головний е, е, особа, яка контактує з м, постачальником або з генпідрядником, тобто вони можуть от управляти цим е, за допомогою проєктного менеджменту як е, частина там великої проєктної команди. Це теж може бути в категорійному менеджменті, е, з- в закупівлях, коли використовується, там теж є інструментарій проєктного менеджменту. Прийти до того, щоб був нуль е, проблем і факапів, ну, давайте будемо реалістами, це неможливо.